Російським окупантам та їхнім прихвостням немає безпечного місця на території України. Особливо це стало відчутно протягом останніх тижнів. Вітаю, мене звати Микита Панасенко. Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки робочого тижня, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. 22 грудня стало відомо про загибель колаборанта Андрія Штепи, призначеного росіянами місцевого гауляйтера. Загинув внаслідок підриву автомобіля. Хто організував вибух, достеменно невідомо, але в окупаційній адміністрації поспішили звинуватити у всьому українських партизан. Місцеві телеграм-канали опублікували відео палаючого автомобіля Штепи, яке розійшлося по соцмережам. Недовго Андрій Штепа, відомий на прізвисько Шнира, прислужував окупантам. Інавгурація на посаді так званого голови сіл Любимівки та Василівки відбулася 18 липня. Наші джерела тоді повідомляли, що Штепа закликав співробітники селищної ради співпрацювати з окупантами, обіцяючи зарплати в 60 тисяч рублів. Підкупляв селян матеріальною допомогою, однак люди на подачки не купились. Штепа народився в Росії, останні 15 років жив у Василівці і прагнув зайняти посаду голови громади, але пролітав на виборах. У місцевих пабліках ширилася інформація, що самопроголошений голова Шнира причетний до викрадення і катування односельців та колишніх військовослужбовців. У волонтерській базі зрадників є інформація, що він разом з колаборанткою Любов'ю Литвиненко складав списки будинків, власники яких виїхали з окупації для заселення туди російських військових. Отже, земля йому скловатою. На окупованій частині Запорізької області окупантам також не солодко. 23 грудня в Мелітополі на проспекті Богдана Хмельницького поблизу центрального парку імені Горького вибухнув Рено Дастер. За попередніми даними, в авто спрацював саморобний вибуховий пристрій. Всередині знаходилися водій і пасажир. Обидва з важкими травмами доставлені в міську лікарню. За даними окупантів, постраждалі співробітники російських спецслужб.
Ну, выключение тоже, да?
За інформацією міського голови Мелітополя Івана Федорова, одним із постраждалих під час вибуху є місцевий поліцейський зрадник Андрій Блавацький. До повномасштабного вторгнення він працював у департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції, а після окупації міста пішов на співпрацю з загарбниками. Його призначили начальником лінійного відділу поліції.
Колишній голова Роскосмосу Дмитро Рогозін мало не злетів у космос. Останній місяць він потішав російську публіку фоточками з начебто зони СВО, де він позував у натівській екіпіровці, чим і викликав гнів власника ПВК «Вагнер» Пригожина. Той фактично прямим текстом пригрозив відправити Рогозіна додому у чорному мішку. І от тепер оглядачі гадають, чи це Збройні сили України, чи Пригожин привітали Рогозіна з днем народження, який він святкував у ресторані «Шешбеш» в готелі у центрі Донецька. Святковий артилерійський салют Рогозін прийняв разом із так званим прем'єр-міністром ДНР Віталієм Хоценком. Двоє людей загинули, один із яких охоронець Хоценка. Рогозін отримав поранення голови, спини, сідниць і стегна. Його госпіталізували, а пізніше евакуювали в Ростов, а звідти в Москву, бо ніхто з місцевих не брався його оперувати.
В жопу ракету, как ему нравится, пожалуйста. Педика забаньте.
Ось до таких наслідків призводить незаконний перетин українського кордону, написали у Держприкордонслужбі. Особисто вручити протокол порушнику прикордонники не змогли, тому даній особі його передали під час святкування ним дня народження небайдужі товариші, заявили в ДПСУ. На посаді голови Роскосмосу Рогозін був з 2018 року і до липня 2022. Займався питаннями військово-промислового комплексу, а також космічної галузі. Тобто був пов'язаний з підготовкою Росії до вторгнення в Україну та обстрілами нашої території. Завжди активно підтримував російську агресію проти України.
Сегодня против нас врагом является весь Североатлантический альянс, все военные технологии, вся экономика Запада. При этом сама Украина является просто расходным материалом.
Після звільнення ходили чутки, що Рогозін начебто має очолити так званий Кримський федеральний округ, тобто окуповані українські території. Але цього не сталося. Коли він з'явився на Донбасі, то розповів, що начебто очолив групу військових радників «Царські вовки», які проводять інспекцію, а також сприяють військово-технічній підтримці російських військ. Російські телеграм-канали ширять чутки про вихід окупантів із Запорізької області, як раніше вони відійшли з Херсона. Там теж оголосили про підготовку до евакуації населення, теж подекуди фіксується залишення позицій, а в пресі активно обговорюють перемовини з МАГАТЕ про зону безпеки довкола Запорізької АЕС. Але в Генштабі Збройних сил України наразі не бачать ознак відступу росіян на південному напрямку, а навпаки, вони там укріплюються та будують додаткові оборонні рубежі. На Херсонщині російські окупанти здійснюють передислокацію окремих підрозділів та відводять частину своїх військ із Каховки та Нової Каховки в район населеного пункту Нижні Сірогози. Це є відхід із 15-кілометрової зони вздовж Дніпра, яка знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України.
Майже сенсація: 127-й розвідувальний батальйон Чорноморського флоту, який також виводять із цієї зони, відмовляється воювати проти України. Цього тижня стало відомо, що батальйон поніс значні втрати, а військові, які вижили, написали рапорти із відмовою участі в бойових діях. Батальйон довелося відвести за 20 кілометрів від лінії розмежування. Про це стало відомо із наказу командира військової частини. Своїм наказом командир частини 67606 полковник Бігляков виніс сувору догану командиру розвідувального батальйону полковнику Андрію Євграфову, військовослужбовці якого відмовилися виконувати бойові завдання на війні проти України. Скоро всі окупанти таки покинуть захоплені українські землі, як це вже було на Київщині, Харківщині, Одещині та частково у Херсонській області. За цим стоять величезні зусилля наших військових та цивільних, які їм допомагають. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!